Мамка, тобі сьогодні сподобалося в садіку?
Да.
А що там робила?
Чочу.
Сьоцю бавилась?
Да.
А з діточками?
Да.
І з діточками бавилась, так? А гуляти ходила там?
Да.
А не плакала?
Да.
Плакала?
Да, маму.
За маму плакала, та? Зранку трошки, так?
Папа на маму.
Загубила маму, та? А підеш ще в садочок?
Ні.
Ну як ні? А де ж ти де свою хватицю обіцяла, що підеш в садочок?
Ні.
Чому?
Ні.
<laughs> Ну, але ж ти обіцяла, що підеш. Ти коли йшла в хватьку, ти сказала, що хватить, що підеш в садочок. Завтра. Що забула?
Ні.
Це не я казала, це мама.
А чому не підеш? Піде не сподобалося? Не сподобалось, так?
Запина.
Сподобалось, бачиш? Там діти.